Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо фарбувати капот від сколів. Це бюджетний варіант. Ну, вважайте це рубрикою перевірка лайфхаків і товарів із Фейсбуку. Я на Фейсбуці у компанії «Світлофор» придбав комплект фарби. З урахуванням того, що в мене дуже складний колір три Т три у Тойоти, то в мене вийшло аж три шари фарби. В мене є перший слой, оцей з бльостками, який металік. В мене є другий шар, який поверх цього шару, він такий полупрозорий. І, звісно, сам лак. Так, я розумію, що краще там капот фарбувати, або плівка, або каска, там є оці всі варіанти, але це не наш варіант. Наш варіант — ми просто катаємось на авто, отримали сколи, тому що всі ми знаємо, як поводить себе Л К П на Тойоті. І зараз спробуємо його е, трошки полікувати за допомогою ось таких от фарб. Дивіться, ось одна, друга і лак ось такий. Одразу хочу попередити, я чудово розумію, що підбір по ВІН-коду, а підбір в цій компанії відбувається саме по ВІН-коду, а не по зразку того, що у вас є. Тому е, деякі відхилення у відтінку вони будуть, і я вважаю, що ну, на такому ремонті це окей. Тому ми на, ми на це не зважаємо, ми просто дивимося, як воно працює і чи взагалі прибере воно ось цей наш недолік у вигляді сколів. Я думаю, що ті, у кого білий або сірий металік там авто, і з урахуванням того, що алюмінієвий капот, там, ну, мабуть, не видно навіть їх сколів, тому там можна на це просто забити і хай наступний власник з цим живе. В моєму випадку я теж, ну, в принципі, забуваю на це, але от підвернувся варіант спробувати ось цю фарбу. І зараз ми її перевіримо, чи варто її купувати, чи просто перефарбувати капот. Погнали! Для роботи нам знадобиться наждачка або ось така от шарошка для того, щоб трошки почистити края нашого сколу. Поясню, чому це важливо. У вас, коли камінець попадає в це місце, відбиває фарбу, він під фарбою залишає трошки такі виямки. Тобто там є порожнеча, в яку фарба на такому масштабі вона просто не затече. І вам все одно, не дивлячись на те, що це алюміній, вам доведеться зачищати кузов від е, корозії. На алюмінії також є ось цей оксид, і його треба зчистити перед тим, як фарбувати та знежирити. Тобто вам потрібна наждачка, знежирювач і чиста ганчірка. Друзі, також хочу подякувати одній чудовій людині, це Сергій Батаєв, за такий чудовий подарунок, об'єктив. Завдяки ньому в нас є можливість знімати в макрорежимі кадри з нашої роботи. Дякую, Сергій. Отже, в нас є скол. Ми бачимо одразу по тіні, що у нас там, ну, не все так добре, як нам хотілося. Тому ми маємо зачистити все це. Ну, от десь приблизно ось так.
Я знаю, що я роблю неправильно. Ви можете в коментарях написати, як правильно. Але в мене задача не стоїть зробити прям вау, тому що ви всі розумієте, що краще його перефарбовувати. Ми просто перевіряємо лайфхаки. Так, тепер беремо нашу фарбу. В нас підписано перший шар, другий шар. Беремо перший і добряче його стряхуємо. Це обов'язкова умова для будь-якої фарби в балончику, в таких пузирьках. Обов'язково стряхувати її, зважаючи на те, що вона сама там по собі відшаровується. І у вас є ось цей металік, вкраплення бльостки, які теж потрібно перемішати, щоб воно наносилось більш рівномірно. Розпаковка. Так, ось маємо. Можемо його відкрутити ось так. Бачимо, якої консистенції воно. Фарба дуже схожа на мою. І це чудово. Так. І другий варіант у нас ось така штука. Тут така маленька голка. І за її допомогою ми можемо наносити. Зараз давайте спробуємо на чомусь. Так, давайте візьмемо серветочку чисту і спробуємо. Так, нам треба на сам тюбик натискати. І ми отримуємо фарбу. Ага, є, бачите? Давайте на макро наше. Ев. Отже, тепер наше завдання дуже обережно нанести капельку цієї фарби на нашу поверхню. Ось так, перший шар готовий. І даємо йому час приблизно п'ятнадцять хвилин на підсихання. Потім беремо другий шар. І розпаковка другого шару. Так, флакончик у нас такий самий, як і у першого. Логіка вся та сама. Тут ось така у нас фарба. Вона теж червона, але така напівпрозора. Давайте на нашу тестову серветку нанесемо її і подивимось.
Тобто можна сказати, що це пігментований лак, який наноситься потім на базову фарбу. А після цього всього ми вже наносимо третій шар, звичайний лак, для того, щоб потім можна було полірувати все це і щоб воно виглядало значно краще. Ось ми бачимо, що наша бульбашка, яку ми наносили, вона стала трошки менше, наче так рівномірно розтеклась. Ну, будемо вважати, що це норм. Добре, а до речі, один момент. Поки я чекав п'ятнадцять хвилин і вимкнув камери, я походив навколо автомобіля і пофарбував трошки ще сколів. І виявив один момент. Якщо ви не можете ось цим носиком наносити досить маленьку крапельку, візьміть краще голку або зубочистку і наносьте нею. Відкрутіть просто повністю все це. І наносьте зубочисткою. Я вже приловчився цим носиком е- із серветкою. Просто після кожного нанесення ви обережно протираєте цей носик. Натискати завжди на ось корпус не потрібно, воно само під своєю вагою досить інтенсивно тече. Тому давайте тепер спробуємо. Цей лак фарба, він наче не такий густий, як попередній, тому будемо зараз трошки обережніше з цим поводитись. Я ще не експериментував, зараз спробую знову ж таки на серветочку спочатку, а потім вже на кузов. Ну, таке ріденьке. Отже, наносимо, обережно маленьку крапельку ставимо, і далі вона має в процесі підсихання зменшитись. Я вам скажу так, навіть без третього шару воно ось так без камери виглядає вже значно краще, аніж білі сколи. Тому, мабуть, якщо у вас машина не біла або не срібляста, а якась синя, червона або чорна, то для вас це буде порятунком, щоб не було оцих білих плям на капоті. Добре, чекаємо ще п'ятнадцять хвилин, поки підсохне другий шар, і подивимось на результат. Ну що ж, минуло двадцять хвилин. Ми взяли трошки більше часу, тому що температура в нас не перевищує двадцяти градусів, а для цих робіт бажано мати двадцять-двадцять п'ять, ну двадцять п'ять це в ідеалі.
Що ми бачимо по результату? У нас вже є ось такий результат. Фарба в нас трошки втопилась так вниз. У нас ще є місце для лаку. Хоча я вам ось що скажу, мене вже результат цей влаштовує, він вже краще, аніж було. Я, якщо отак от здалеку дивитися, я не бачу оцих білих сколів, білих плям. І мені вже це подобається. І я вважаю, що такий результат навіть можна залишити, але ми все ж таки нанесемо захисний лак, щоб нам потім було що полірувати. Бо я вважаю, що після цих робіт ще краще ось ці місця трошки заполірувати. Отже, наносимо лак. Для цього в мене є ось таке, ну, голочка, це свердло таке тоненьке, воно як голка. Будемо працювати ним. Таким пензликом працювати не вдасться, він занадто великий для цих робіт. Тому трошки беремо лаку на наш, ну, назвемо це голку, і наносимо. Тоненький шар, багато не потрібно, саме тому ми наносимо голкою, можна наносити зубочисткою або будь-яким тонким таким предметом. Знову ж таки, даємо підсохнути двадцять-тридцять хвилин. І я думаю, на цьому можна буде завершувати. І за декілька днів можна буде ще й все це полірнути. Ну, я думаю, дати добу машині відстоятися, і потім можна вже взяти, відполірувати. Якщо ви раптом нанесли забагато ось цього лаку, ви можете, коли воно підсохне, взяти наждачку дрібну, десь там вісімсот або тисячну, і все це обережненько зчистити, а потім відполірувати. Ще один лайфхак, який мені сказали хлопці, які займаються саме відновленням лакофарбового покриття на сервісі. І вони мені сказали наступне: якщо у вас є подряпина і ви хочете зрозуміти, чи вона заполірується чи ні, чи треба фарбувати, просто намочіть оцю подряпину. Якщо під звичайною водою ця подряпина зникає, тобто вода скриває цей недолік, потім як воно висихає, воно знов появляється, але коли е, мокра поверхня і його не видно, ось це можна полірувати. Якщо ви намочили і у вас усе одно видно білу полосу, це вже треба якось підфарбовувати. Користуйтесь. Отже, мій вердикт щодо цієї фарби від компанії Світлофор. Я вважаю, що це має право на життя, тому що в моєму випадку воно скрило усі оці недоліки, і ми можемо спостерігати значне покращення зовнішнього вигляду мого капоту. Посилання на магазин залишу в описі, або ви можете зайти у Facebook та просто вбити у пошук Світлофор Автофарби. І ви знайдете цю компанію і можете замовити собі ось цей набір. Він буде відрізнятися, у кожного, в залежності від кольору, буде свій набір. У мене він ось із трьох частей складається, і я дуже задоволений. Мені сподобалось. З вами був Ковалёв Игорь. До зустрічі у наступному відео. Пока.